Сьогодні в студії у форматі програми «PRO ART» голова спілки кінематографістів України Сергій Тримбач. Спілкуємося з приводу критичного становища вітчизняного кіновиробництва, чи не найважчого періоду пострадянської історії українського кінематографа. Пане Сергію, тепер про заборони російського контенту, кінопродукту у нас в Україні з ідеологічних міркувань. Скажіть, будь ласка, натомість заповнити оцю нішу в телепросторі, в кінопросторі для українського глядача буде чим?
Ми от і пропонуємо вже не, не перший місяць, щоб акцент, і не наче чують, поки що, щоб все-таки зробили зараз акцент на виробництві телесеріалів.
Угу.
Тому що, е, тому що прайм-тайм на, на телеканалах, він зайнятий в основному телесеріалами. І це вже є звичка, і без цього неможливо. Тому потрібні, власне, серіали, які б байопіки, скажімо. Ну, от простий приклад, близький мені, Довженко. Унікальна біографія, в якій стільки карколомних всяких перемін, і Сталін, і влада, і громадянська війна, і, і перипетії особистого життя, і так далі, і так далі. Це байопік, ну, п'ятнадцять серій, гарантую вам, буде, можна дивитися, ну, звичайно, за умови якісної роботи, на одному диханні. До мене якось звернувся один режисер, сказав зразу, ну, це було років три тому, сказав, давайте зробимо. Я запропонував, розробив план. Но в Москві сказали, що, ну, слишком он что-то хохлацкий у вас. Вот, он же русский режиссер. Вони готові робити, щоб він був русский режиссер. Ясно, що нам потрібен все-таки, <laughs> щоб Довженко був український. От, тому е, потрібні, да, ну, потрібні мелодраматичні історії і так далі, і так далі. Історичні. Ну, Роксолана Неберідзе. Фільм, який фахово зроблений доволі примітивно. Але дивіться, який він інтерес мав і досі зберігається, тому що є історія, є персонаж і так далі. Чому? Тобто в нас потенціал великий, просто треба це розкрутити. Але, бачите, в нас же чому не робилося досі серіалів практично? Ну, робили за російські гроші в основному.
Угу.
Тому що в нас ринок рекламний слабкий, і тому він не... Це ж відомо, що відшкодовується за рахунок реклами. А якщо немає цього, то тоді і немає, значить, тобто він не відшкодовується. Ви вкладаєте там певну суму, а ви назад не повертаєте. То що? Ясно, що ви не вкладаєте. Тобто тут треба теж зробити і поєднати, можливо, капітали і е, такі орієнтовані, тобто робити фільм для прокату нормального, кінопрокату для кінотеатру, і разом з тим версія. Ну, треба так, щоб все-таки... Я був років три тому в Ташкенті, е, там, ну, дев'яносто п'ять відсотків прокату Це е, узбецькі фільми, причому це в основному такі мюзикли, мелодрами музичні, все таке. От. Ну, я, правда, подумав, чи хотів би я, щоб у нас дев'яносто п'ять відсотків прокату займали українські фільми, мабуть, що ні, все-таки ж хочеться дивитися не тільки...
От дивіться, на цій ситуації
Але в нас протилежна ситуація, у нас два відсотки ось за останні.
три проценти, да.
Це значить, треба хоча б, ну, тридцять процентів, якби був український фільм, збирав би і займав взагалі кількісно, це було б нормально.
Статистика так. Угу. Такі семантичні зміни відбулися взагалі в світі, що от, ну, звик наш глядач, що Росія – це наш так, сусід, так мовити, братній народ. Ми звикли, що у нас російськомовні серіали, фільми йдуть.
Це як своє, сприймається як своє.
А тепер це ворог, а тепер потрібно отак от раз і сприймати, що це ворог, що це вороже, і потрібно викреслити.
Ну, не завжди, не завжди так треба сприймати, бо е, у мене багато, у мене багато друзів у Москві, і ніхто з них не став моїм ворогом, е, ніхто з них не поміняв своїх позицій.
Ну, от глядач готовий сприйняти політику цю?
Вони е, значить, до путінського режиму ставляться негативно. От, і тому, е, що мені з ними ворогувати, чи що? Чому я повинен... Так і з фільмами, багатьма фільмами російськими, що їх об'являть продукцією ворожого стану, да? Та ні. Просто потрібно робити своє, от і все. А щось заборонять з російського, ну, в основному це та мілітаристське таке кіно.
Там, де ідеологічна якась, так би мовити, викривлено, так, так.
Да, ідеологічне мілітарне кіно. Це, безумовно, для чого нам, значить, якщо ми вже в такому, в таких стосунках з цією державою, з цією країною, то, ясно, їхнє кіно, відповідно, орієнтовано нам не потрібно.
А скажіть, будь ласка, чи спостерігали ви так статистику, от там цікаве дослідження знайшла Горделадзе, так? Е, е, вона виклала там, що з'явився попит і симпатії в українського глядача вже навернулися до українського. От, приміром, а поступово-поступово вже російське, так би мовити, той же «Матч», фільм, е, «Легенда номер сімнадцять», так, про Харламова.
Ну, в неї, в неї, вона помітила,
І каже, і збори заклали, наприклад, розклали сітку, заклали в кінотеатрах сітку, а вона провалилася, тому що глядач наш не пішов.
раніше ж одна країна, то, в принципі, якщо в Москві добре йде фільм, то ясно, що він і в Києві.
Угу. А вийшло не так.
А, а зараз, оце ж і помітила е, Людмила Горделадзе, що, скажімо, фільм «Матч», да, значить, який там, чи «Легенда номер сім», в Росії він добре пройшов.
Угу. Про Харламова.
І, до речі, я його бачив, це непоганий фільм, безумовно, про героя, там все це. До речі, от і нам потрібно щось зробити таке. О, є, у нас є теж спортивні легенди, і про них там треба робити, звичайно. А от, але, да, і тому вважалося, що от і в Україні теж, а в Україні не пішли на цей фільм. Ну, мало. Тому що це як вже... А чому? По-перше, в кінотеатрі ходять люди, які вже народилися за української незалежності.
Для них, тому що старші ж не ходять в кінотеатр. Тому ясно, що для них це вже якби чуже просто, за визначенням дуже часто. І вони це, цю легендарну і міфологічну складову, вони не сприймають уже просто. Тому потрібно своє, свої міфи.
От чи живе?
Кіно, до речі, продукувач міфів. Міфів не як вигадку, не як брехню, тобто як вигадку, звичайно, але не як брехню. Міф – це концентрована правда, яка мене примушує вірити в якісь там, власне, нація – це міф. Росія – це міф. На міфі, на міфологічних всяких величинах і образах ми тримаємося. Якщо цього не буде, нація розпадається. Ще й тому це важливо сьогодні дуже. Кіно не просто як кіно, як просто якісь казки розказують з екрану, а ще як засіб консолідації нації. Я в листі знов-таки Яценюку написав, що ми програли Крим і програли Донбас, тому що там не було України. Там не було, вони не дивились українських фільмів, вони не дивились українських програм, вони не читали українських книжок. І держава нічого не зробила для того, щоб це було там, щоб в Криму е, ну, поступово, не, не те, що радикально там міняти в один день, безумовно, і в один рік. Але треба було насичувати цей простір, треба було програму, нікого це не цікавило. Значить, цікавило, як украсти краще, а як зробити, переформатувати культуру, це цікавило мало кого.
Чи існує кіно зараз, нині, в нинішніх е, умовах? От наша ситуація ось така непроста, але все одно кіно має існувати і має, так би мовити, запобігати думками на майбутнє, бо без цього ж неможливо рухатися далі. Е, пройшов пітчинг, сьомий, здається.
Так, все.
Шостий відмінили чогось, з якихось причин, я там не зрозуміло, чому він був анульований, тому що грошей нема.
Тому що грошей не було.
Сьомий був. То гроші є чи нема?
Бо на сьогодні немає, тому що ті гроші, які передбачені в бюджеті, ще не факт, що вони будуть.
Покрити
Вони просто поки що на папері. Але навіть якщо вони будуть актуалізовані, то їх вистачить тільки для того, щоб реалізувати проекти, які були вже розпочаті, затверджені в попередні два роки.
борги віддати людям, які розпо...
Ну так. Да. Попередній рік пройшов ніяк, тому що двадцять чотири мільйони, які були виділені, це, це на одну картину. Тому ці борги треба, значить, погасити. Далі нічого не буде. Тому цей пітчинг, що пройшов конкурс, поки що під нього грошей нема.
Це так морально людина розуміє, що вона усвідомлює, що він виграв конкурс і, можливо, будуть гроші все ж таки.
Ну, він виграв конкурс, так. Ну, можливо.
Можливо, він колись запуститься. А ви спостерігали, так би мовити, підсумували для себе рівень, так би мовити, учасників, контингент, старші люди, середнє покоління, авторське кіно, молодь, як долучилася до цього?
Ну, я не член експертної комісії, це зсередини, якби людина, яка бере в цьому. Я відмовився, до речі, мені пропонували.
Я после, і в попередній, і за попереднього керівництва Держкіно я, не, ну, я, я голова спілки і буду винен у всьому. Кожен член спілки буде вважати, що я повинен забезпечити йому е, перемогу його проекту.
Ну, все одно, ну, все одно цікаво, там якісь відкриття були, щось там таке трапилось.
Да, але все-таки, ну, ззовні, безумовно. По-перше, молоді люди, які приходять в кіно, вони вже звикли до цієї системи конкурсної. Старшим це не подобається, бо вони вважають, що який конкурс, я такий великий, і, а мене під якийсь конкурс підводять. Але ясно, що велика кількість, велика зацікавленість, до речі, і журналістів, і преси, і просто молодих людей. Просто приходять дивитися на цей конкурс, як він проводиться, це ж презентація проєктів.
Ну, для нас це взагалі, так би мовити, нещодавно, тільки пітчинг, слово пітчинг, так би мовити, для нас не, вс- не всім було відоме, знайоме і зрозуміле.
Ну так. Ну, це нормальний, нормальний механізм. Хоча у Польщі не так. Там е, шість комісій, от в інституті кіно, там шість комісій, кожного очолює режисер. Е, причому я, якщо подаю проєкт, я можу подати в одну з цих комісій на власний вибір. А от і після того проходить це сито. Е, там, скажімо, по п'ять, умовно кажучи, е, там шість-сім, має значення, проєктів кожний. Вони збирають цей пакет, і шість керівників цих е, секцій збираються, і вони, вони між собою вирішують, е, хто переможе, хто ні. Я запитав, а як? І, і що, нема скандалів, ніхто не скандалить, як у нас? Вони кажуть, ні. Ні разу за оці всі роки. От. Так що, а у нас скандали, у нас завжди є незадоволені, завжди є підозри, що хтось там, значить, щось там і так далі.
А що у нас скандали є?
Ну, дражливо. Може, ще й тому, що в нас багато років грошей на кіно не було, і тут раптом трошки з'явилися, і тут оце почалось трошки тертя між молодшими і старшими. Ну, це якраз нормально, тому що це завжди так було і буде. От. Ну, але, я ж кажу, створилась вже певна інерція руху. І цей рух на сьогодні зупинено, на жаль.
Я запитала вас про заборони фільмів і те, що ми, наприклад, програли, тому що ми програли інформаційну війну, і так гостей своїх запитую.
І війну в сфері культури.
І що, да, правильно, а от як ви вбачаєте, приміром, Володимир Тихий е, при розмові сказав, що для того, щоб перемогти в цій інформаційній війні, мені здається, потрібно більше нам організовувати внутрішніх культурних подій, заходів різних. От, е, приміром, ви як вважаєте, що тільки цим ми можемо перемогти, чи якось іншими якимись такими, в тому числі, і що відбувається, до речі?
Ні, не, не, ні, це в тому числі. Тому що, звичайно, скажімо, от скоро буде в нас в будинку кіно фестиваль Докудейс, який Геннадій Кофман своєю командою робить.
Угу.
І це прекрасний фестиваль, і стільки молодих приходить. От рік тому, коли вони проводили в березні, ну це якраз пік подій був цих революційних, це який ентузіазм. Але це не всі роки так вони проводять. Колосальний інтерес молодих до документальних фільмів різних країн, які там показують. От. Тобто треба підігрівати отакими акції, що вони роблять, отакі колективні, масові, вони підігрівають інтерес, вони збільшують культурний потенціал маси людей і створюють оцей масив, якби культурну товщу, яка потім, власне, і трансформується, і трансформує суспільство, перетворює суспільство. На жаль, у нас поки що цього мало, але є. І це від молодих. От надія все-таки в першу чергу на молодих. Ну, зрозуміло, що їхня енергетика повинна і нас, старших, підігрівати. І, тому що, простий приклад, коли була хрущовська ця оттепель в середині п'ятдесятих, молоді пішли вперед, і раптом це примусило, не раптом, а це примусило Калатозова, який, якому вже було десь років шістдесят, зробити фільм «Летять журавлі», який просто тоді вразив е, своєю новизною. От. А чому? Тому що за ним уже його підштовхували молоді, конкуренція створилась. Марк Донской в Києві зробив фільм е, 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 значить, за е, повістю Коцюбинського, який теж вже передбачав навіть естетику тіней забутих предків. От. Тобто молоді, коли вони вступають, вони і старших, старших омолоджують. Найкращий спосіб омолодитися – це коли поруч молоді, і ти, ти, тобі теж хочеться бути молодим.
Ну, це конкуренція. Закон конкуренції, звісна річ, коли є за ким тягнутися і кого долати, так би мовити, і не, не впустити свого шансу ще зняти кіно. Скажіть, будь ласка, війна зараз в країні. От, приміром, ну, документалістика зараз, гібридна війна, е, тематика, яка має бути?
Гібридно.
Що знімати зараз всім, як вам, на ваш смак, на ваш розсуд, всім героїчну, воєнно-патріотичну тематику?
Ні, знаєте ж, класичний банальний, банальний приклад. Коли була велика розруха, велика руйнація, велика криза в Америці, в Сполучених Штатах в тридцяті роки, Голлівуд витяг народ чим? Не, не те, що він їм розказував, як їм погано жити. Він їм розказував казки. Він їм розказував мелодраматичні історії, комедії, він їх смішив і так далі. І він цим всім, тому що якщо я живу погано, якщо в мене війна і так далі, зовсім не обов'язково мені розказувати про війну, розумієте? Я хочу, бо дорослі люди так само люблять, коли їм розказують казки.
Тобто оптимістичне кіно.
Там, де розказують про те, як е, дівчина приїжджає бідна, нещасна із провінції, і зрештою виходить заміж за...
Така знову така, така попелюшка така, яка стала.
за... Це казки, вони повинні бути. І, до речі, в радянські часи Іван Пир'єв, «Багата невеста», трактористи, кубанські казаки – це ж казки, це казкові історії.
Казкові, казкові сюжети, ситуації казкові, так.
Тому війна війною, і війна повинна бути теж від, відображена. Але це не значить, що, що буквально половина фільмів повинна бути про війну. Вони повинні е, нас розвивати, вони повинні збуджувати надії, Повинно збуджувати добрі почуття разом з тим, тому що війна озлобляє, це відомо, і в чомусь підсушує людей. От. А кіно і мистецтво загалом повинно збагачувати людську палітру людських почуттів.
Поспішаю, ще хочу запитати про одну річ, яку спілка кінематографістів започаткувала, і я так сподіваюся, що вона вам вдасться. Ви хочете запровадити, так би мовити, ну, перетворити і е, е, видозмінити кінотеатр Чапаєва, е, перетворити його на кінотеатр Ліра, таким, який він був.
Перетворити на кінотеатр українського кіно.
Да. Чи буде у вас контент?
От.
Буде чим заповнити?
Буде, звичайно, фільмів дуже багато.
Буде?
Йдеться ж не тільки про, не тільки про нові фільми, не щотижнево, а щоденно.
Щотижнево буде?
М-да.
Щоденно навіть?
Значить, тому що фільмів дуже багато, їх і ми можемо, ми ж повинні говорити не тільки про сьогоднішній день. Скажімо, колись я робив, працював в архіві, і ми робили каталог дев'яностих років. дев'яності роки, здавалося б, дев'яності роки – це провальні роки, чотириста десь фільмів повнометражних і короткометражних, і ігрових, причому більшість повнометражних. Їх, їх ніхто не, я, я не всі бачив. Їх часто, ну от коли ця криза виникла, фільми ще робились, а їх не було. Тому фільмів дуже багато, і фільмів непоганих. Просто ми їх не знаємо. Ми...
Можна почати від чорно-білого, від німого, ще аж звідти.
Да. Ні, тому там ідея показувати і останні фільми, і е, фільми, е, ну скажімо, про любов, е, там, от, або поєднувати, ну скажімо, Дмитро Томашпольський разом з Ларисою Кадочниковою, ви це знаєте, мабуть, фільм Лариса Кадочникова «Автопортрет». Дуже вдала картина, в якій актриса, велика актриса розказує, розкриває внутрішній світ, свою творчість і так далі. Розказує любовні свої романи і так далі. І, так от, під, до цього фільму, скажімо, можна зробити таку невелику ретроспективу фільмів за участі Лариси Кадочникової. Або цього року ювілей фільму «Тіні забутих предків», п'ятдесят років, як він вийшов. В кінотеатрі «Україна» колись був знаменитий цей, знаменита прем'єра, коли був протест уперше в нових умовах, за новою історією озвучений протест проти арештів українських інтелектуалів і так далі. Тобто це вже можна театралізовано таку.
Тобто формат, певний формат всього того, що має там, уже є у вашій уяві, вже...
Да. І під це діло можна, да. Да, тут просто накидали вже ідей, як це зробити, і можна, є ентузіаст. Це невелика аудиторія, невелика, там сто осіб, п'ятдесят осіб.
А ви можете... Це буде в комерційних засадах?
Це такий клубний.
На комерційних засадах? Чи це для вільного доступу?
Ні, ну ясно, що там будуть платні, але не, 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 не ті гроші, звичайно.
Ви вже можете навіть користуючись, може, користуючись можливістю, можете проанонсувати, чи плануєте ви вже з якого терміну, коли, з якого часу?
Ну, з кінця лютого плануємо.
О, тобто вже навесні вже можна буде туди, вже є е, все домовлено.
Да. Так, да, навесні. Будемо сподіватися, що весна українського кіно почнеться. <clears throat> Хоча б в такій формі, в кінотеатрі, через такі покази, але, але почнеться. <clears throat> Тому що кіно іноді, от раніше існувало уявлення, що фільми дуже швидко старішують. Насправді ні. Хороше кіно не старіше, як хороше мистецтво. Підіть Той, хто бував в зарубіжних музеях і в наших теж, значить, образотворче мистецтво, найвостребуваніші які зали? Це Ренесанс. Скільки років там полотнам Рафаеля, Леонардо і так далі, значить, а вони залишаються, вони живі сьогодні. Або полотна імпресіоністів і так далі, і так далі. Так само кіно, хороше кіно, воно живе кіно. Просто є один закон, є одне е, правило. Чим старіший текст, тим більше е, повинно бути коментаря.
Як добре вино.
Коментаря. Треба подати. Треба подати. Це дорогоцінна ваза, але е, треба, щоб її оцінити. Треба, щоб спеціаліст, людина, яка знає, тим більше у кожної вази, в кінематографічної вази, в тому числі, є свої історії. За нею стоять люди, трагедії, драми, комедії, смішні сторони. Це все історія, і вона надзвичайно цікава. Це кіно – це частина нашої історії. І вона в собі акумулює ці всі людські почуття. Палітра, знов-таки повторю, людських почуттів, вона надзвичайно, і саме мистецтво їх розширює, розкрилює, розвиває і так далі. Гріх цим не користатися.
Ну, на такій оптимістичній ноті будемо фіналізувати. І я так сподіваюся, що українська весна в українському кінематографі все ж таки врешті-решт вона прийде, настане, і е, е, будуть люди, буде кіно, а гроші прийдуть.
Все повинно прийти. Е, Якщо ми будемо тільки кріпкі і фантазійні, і ідейні, і ці ідеї будемо перетворювати в життя.
Добре, я вам дуже дякую. Дякую, що прийшли. Дякую. Шукаємо варіанти подолання проблем і можливі шляхи виходу з кризи. Зустрінемось за тиждень.